Колись Пітер Лінч сказав таку фразу: інвестуйте згідно свого фінансового плану, а не згідно своїх емоцій. Що він мав на увазі? Давайте сьогодні це розберемо, бо це дуже цікаво, може хтось не замислювався, як може бути пов'язаний фінансовий план і емоції. Да? Ну, а якщо замислювались, то напишіть в коментарі, як ви розумієте цю його фразу, а я поділюсь тим, як я розумію. Дивіться, ну, в принципі, тут легко зрозуміти і от так, ну, згадати, можливо, себе, коли справа йде фінансів, ну і багато там інших речей, коли, ну, стосується прийняття якихось важливих рішень, да, в нас вмикаються емоції. Ці емоції зовсім різні. Емоції страха втратити гроші, емоції побистрій заробити, да, емоції там, бажання, жадібності. Ну, різні емоції можуть ввімкнутися у вас, це в залежності, да, від людини. І, ну, от коли нам, да, наприклад, пропонують кудись інвестувати, а зараз таких на ринку пропозицій дуже багато. Ну, по-перше, тут треба розібратись, це реальна пропозиція, яка може принести якийсь результат, чи це просто фінансовий пірамідос, якась фінансова схема. Ну, тут треба розібрати. І якщо от у вас немає фінансового плану, у вас легше включаються емоції і більше вірогідності того, що ви, ну, піддастесь на цю пропозицію, бо вам, коли будуть показувати, скільки ви заробите, там вже мільйони якісь, да, у вас в голові, і ви будете бачити, як ви можете вже реалізувати якісь свої фінансові цілі, там дом, машину, віддихати, все, поїдете, ну все, там долги закрити, свої кредити погасити. Вот. І, звичайно, включаються емоції, і вже відключається те, що треба розібрати, що це за інструмент, там, все, давай інвестувати, я все хочу завтра стати мільйонером. Я трошки так утрірую, да? Але ж приблизно так воно і виглядає. Людині, що це розбиратись, як, йому показали, що там мільйони можна заробити, все, він думає, ну ризикну. Вот. І він може втратити ці гроші, звичайно, як правило, так і происходить. А от коли у вас є фінансовий план, у вас є чітке розуміння. Це говорить про те, що у вас є бачення, як ви управляєте своїм фінансовим потоком. Тобто вам прийшов якийсь прибуток, да, заробітна плата, прибуток від бізнесу, і ви, наприклад, у вас приблизно однаковий завжди прибуток плюс-мінус. І ви знаєте, що там, наприклад, ви від прибутку, ви спланували це, що від прибутку ви там 10, 20 чи 30 чи 50% відкладаєте на інвестування. Ілі, можливо, ви ще не інвестуєте, ви просто відкладаєте на збереження. Ви шукаєте, куди можна інвестувати, да? Бо це ж не легка справа знайти, куди ще можна інвестувати, щоб були більш-менш надійні, був потенціал. В інвестиціях у всіх є ризик, це тут 100%. Але, як я кажу, головне, щоб не була якась компанія, там, інструмент, який І спочатку зроблений для того, щоб людей розвести на гроші. І от оце треба зрозуміти. До речі, якщо ви не вмієте так розуміти і ви хочете проаналізувати якусь можливість, ви можете до мене звертатись, це коштовна послуга. От, і я розберусь і там розповім, да, чому варто, чому не варто. Ну, також, якщо вам цікаво, куди інвестувати, ви хочете дізнатись, теж можете до мене звернутися, написати мені в коментарі або під відео є мої контакти, краще навіть звернутися напряму, написати мені в Telegram, наприклад, що ви хочете отримати якусь інформацію, да, зв'яжемось там і поспівпрацюємо, скажімо. От, так от, і от коли у вас є фінансовий план, ви знаєте, що стільки-то ви відкладаєте, стільки-то ви інвестуєте, і там через, там, ну, наприклад, у вас план прописан на 3 роки, або на 5, або на 10, може на 20, може у кого-то на 30 років розписан. Це взагалі супер. Но в наш час дуже важко розписувати на, там, скажімо, 30-20 років, тому що технології, все це змінюється. Зараз переходимо на цифрову економіку, там все трохи по-іншому. Зараз люди часто змінюють професії, опять-таки знов за того, що технології змінюються, часи змінюються, комусь кудись то за війни переїжджати приходиться і чомусь новому навчатись. І там прибутки різні, да, і ви там можете, ну, може ви більше стали заробляти або менше, і вам сопоставити оці розходи і можливість інвестицій треба, ну, правильно сопоставити. Да? Но мінімум 10% є, треба таке правило, да, є в фінансовій грамотності, що з любого доходу мінімум 10%. Ну, у когось там ще діти народжують, да, теж ви ж там, наприклад, через 5 років не знали, що у вас там умовно дитина з'явиться, а на неї теж розходи. І все це якби спонукає вас до того потім переглянути свій фінансовий план. Тобто цей фінансовий план, він повинен, можна сказати, бути гібкий трошки. Тобто ви його склали, але ви його трохи переробляєте, перебудовуєте, перераховуєте, тому що змінилися обставини, змінився дохід, там, змінились там можливості, ви дізнались про якісь круті там можливості, куди інвестувати, або ще щось, ну і так далі. І от коли у вас це є фінансовий план, ви дієте чітко, да? У вас вже є розуміння, куди інвестувати, скільки інвестувати. І коли вам хтось пропонує, у вас тоді не вмикаються так, ну, сильно емоції. Тобто ваш фінансовий план вас трошки страхує від емоцій. Ну, напевно, не повністю. І Пітер Лінч мав на увазі, що просто замислитись, що коли у вас є якась пропозиція з приводу інвестування, вам треба відчути свої емоції, не піддатись їм, гарні вони, погані ці емоції, якісь там кудись вас ведуть, а просто подивитись, чи відповідає це вашому фінансовому плану, чи відповідає це вашим фінансовим можливостям.
І от якщо так, то да, ви можете там, наприклад, да, вам скажуть, от давай інвестуй 100 тисяч доларів. Да? Ну, наприклад, у вас збереження такі є, да? Ну, ви розумієте, що ні, 100 тисяч доларів сюди я не інвестую, я знаю про це от стільки, да? І, ну, в принципі, да, потенціал є, ну, 10 тисяч доларів я можу інвестувати, да? В принципі, собі дозволить. І це вписується в мої проценти, скільки я інвестую, скільки хочу отримати прибутку, через скільки років, який потенціал вас цікавить. В фінансовому плану багато речей, які є такими, скажімо, рычагами, педалями, як в машині, да, газ, тормоз, там, можна сказати. Ну, наприклад, що в фінансовому плані враховується ваш підхід до життя, да, може більш консервативний, може це у вас уміряної категорії, як українською <laughs> сказати, зразу не згадав, може агресивні інвестиції вас влаштовують, і оце теж враховується, да, тобто десь консервативно вам, ну, якби, ну, краще, вам так спокійніше, ваш емоційний стан зберігається і вам комфортніше так у житті. А хтось хоче там більш агресивно, там якось по-своєму перестраховувати ризики. Фінансовий план підрозуміває те, що, ну, стратегії, наприклад, що ви робите в випадку того-то, да? Що ви робите в випадку того-то. Ну, там ви купили якийсь актив, він подешевшав, ви докупаєте його, чи ви продаєте його на якомусь етапі, так як він ще дешевіше, чи що ви робите? Ну, в общем, такі критерії. І, ну, як я вже казав, якщо у вас фінансового плану немає, можете звернутися, ми з вами його складемо. Тому емоції, вони, ну, без емоцій в житті не цікаво, да? Вот. Але емоціями теж треба вміти правильно управляти і розуміти, на що вони впливають, як вони впливають на ваше рішення, особливо на рішення, пов'язані з фінансами, з інвестиціями. Бо навіть в трейдингу, якщо ви колись мали, от хто мав справу в трейдингу на валютному ринку, на криптовалютному, неважливо, а фондовому, то, напевно, ви знаєте про те, що чули і може за собою наблюдали, якщо торгували, що емоції, вони дуже вмикаються, <laughs> коли там ви відкриваєте ордери, хочеться пошвидше заробити, там, або наоборот, ви боїтесь втратити, закриваєте позицію, а там далі прибуток росте, ну, не дали прибутку вирости, да, перестрахували, скажімо так. То в трейдингу вважається, що от емоції, там, ваш успіх в трейдингу залежить на 80-90% від емоцій, від вашої психології. А все інше, ну, це там соблюдати money management, мати якусь стратегію, да, план теж вашої торговлі, торгової стратегії. От. А ну, в більшості це емоції.
Так усьому важливі емоції. Тому бажаю вам гарних емоцій, які, роблять ваше життя кращим, наповнюють радістю, позитивом, але ж стосовно важливих рішень і стосовно фінансів, інвестування, у вас повинна бути холодна голова, да? Холодне серце, як то кажуть, голова. І по-діловому ви повинні приймати рішення. Не згідно з емоцій, тому що вам гарно дівчинка розповіла, або хтось гарно, красиво розповів, да? Презентував щось, а тому що ви зрозуміли, за рахунок чого ви можете отримати прибутки ці, наскільки це реально, важливо сопоставити. Це дуже добре, коли нам класну презентацію розповідають. Це супер, і восхищаюсь такими людьми, які вміють гарно розповісти презентацію. Але ж пам'ятайте, що у вас повинен бути фінансовий план, ви дієте згідно нього, і якщо ви так робите, це наближає вас до реалізації ваших фінансових цілей. Тому бажаю отримати результати, підписуйтесь на канал, якщо було корисно, ставте лайки і, звичайно, пишіть свою думку про цю фразу. І, може хтось якийсь приклад, <laughs> як емоції у нього зіграли в якоїсь ситуації, теж буде дуже цікаво.